Так само і Бог, коли Він пояснює, що ми є діти Його, Він показує тим, що Він до нас ставиться не звичайним способом, не таким, як до всіх. Є певна Божа відповідальність, яку Він бере на себе за нас, як за дітей своїх, для того, щоб виховувати, підтримувати, благословляти, захищати і так далі. І також Він бере на себе, е, верніше, е, ми, як його діти, маємо певну і зону відповідальності, але і таке логічне продовження. Да? Ми стаємо е, схожими на Бога, ми стаємо тими, хто називається Його дітьми, е, ми стаємо тими, хто вспадковує те, що Бог дає. Він каже, ви спадкоємці мої. Тобто Бог порівнює ці дві речі, да, наше фізичне життя з нашими дітьми і те, як Бог ставиться до нас, як до духовних дітей. І Він ці паралелі проводить.